В Біблії написано Єфесянам 3 розділ, 20 вірш, що Господь своєю величезною силою може зробити незрівнянно більше того, про що ми думаємо, молимось або навіть мріємо. Знаєш, ти можеш мріяти, неважливо, яка то мрія, маленька чи велика, якесь бажання серця твого Він хоче зробити і дати тобі набагато більше. І що саме головне, Він вже це зробив. Що тобі потрібно робити? Це прийняти Ісуса Христа в своє серце, зробити Його Господом свого життя і довіритись Йому. І ти побачиш, як ті речі, про які ти молився, Бог перевищив твої мрії, перевищив твої молитви. Він так хоче, щоб ми мали мир, радість і тотально довіряли Йому, тому що те, що Він приготував для нас далі, попереду, це є найкраще майбутнє, найкращі його плани і найкраще, що тільки може просто бути. Тому довіряй, тримайся за це і побачиш ти, як Божі обітниці здійснюються в твоєму житті. Амінь.
Abun de bashmagin, nekta dashes machen.